У Хмельницькому поповнення соціального автопарку. Місто отримало вже шостий спеціалізований автомобіль соціального таксі. Цей транспорт стане справжнім порятунком для тих, хто не може пересуватися самостійно.
І філософія ідея у нас проста. Ми хочемо, щоб місто Хмельницький було соціально орієнтованим. Тому що, в принципі, ми всі розуміємо, що ситуація, коли людина потрапляє в важку ситуацію, мається на увазі, стає з обмеженими можливостями, це така річ, яка може трапитися з будь-ким. І тому наша філософія задачі, ми доносимо до людей, що нам необхідно не тільки турбуватися про себе, а бути вкладом в город, в країну, так, в область, щоб в нас були такі соціальні програми, які можуть підхватити людину в будь-який момент, коли їй необхідна допомога.
Новий автомобіль має вигляд швидкої допомоги, але з особливою місією – перевезення лежачих пацієнтів. Усередині все необхідне для комфортного і безпечного транспортування.
Взяли на себе соціальну послугу соціальне таксі. І цей автомобіль він також буде надавати ці послуги соціального таксі найбільш потребуючим мешканцям нашої громади. Щиро дякую, хай Бог усіх благословить.
Сучасне оснащення дозволяє медично супроводжувати пацієнтів, які потребують дбайливого ставлення та фахової підтримки. Відстань до лікарні тепер перестане бути проблемою для багатьох родин.
Повністю на себе місію соціального таксі, повністю бере на себе благодійний фонд «Карітас». А послугу фінансує місцевий бюджет, фінансують платники податків, фінансує місцева влада. От ми всі троє, насправді, три сторони, три цього трикутника, успішного трикутника, показуємо, як можна співпрацювати, якщо є соціально відповідальний бізнес, якщо є хороший, дієвий, живий, активний благодійний фонд, і якщо є адекватна, нормальна місцева влада. І мені приємно, що ми не зупинились на одній автівці, на двох, на трьох. Дуже приємно, що, побачивши успіх цього проекту соціального таксі, ми отримували насправді десятки, десятки, десятки нових звернень від різних категорій наших хмельничан.
Ініціатором цього проекту став волонтерський лідерський рух. Завдяки підтримці благодійного фонду «Карітас» та міської ради ідея перетворилася на дієву допомогу для громади. Автомобіль вже готовий до перших викликів, його робота – ще один крок до турботливого і справедливого міста, де підтримка не порожні слова, а реальні дії. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».